Вітаю, друзі! Ви на каналі Розмова з пані Майор. І сьогодні ми покажемо вам те, що ви могли пропустити. В Дергачівській громаді, нагадую, це дуже близько до нашого ворога, відкрилися неймовірні речі для наших дітей. Сенсорна кімната – це такий простір, де дитина може відпочити, порелаксувати, перестати боятися темряви, дізнатися про свої тактильні можливості, розвивати свою моторику та, в принципі, відчути себе безпечніше. Ми зараз покажемо вам, що це таке, для того, щоб ви розуміли взагалі, що це і як це працює. Але саме головне, благодійний фонд CodeIT4Life зробив це можливим для Дергачівської громади і дітей цієї громади абсолютно безкоштовним. Просто щоб ви знали, це коштує дійсно дуже дорого і доступне лише в приватних клініках. Діти вже сьогодні, відвідуючи ці простори, мають шалені результати. Ті, хто не говорив, говорять. Ті, хто боялися, вже не бояться. І ми, дивлячись на це все, знаємо, напевне, майбутнє є. І воно щасливе. Ну що, друзі, поговоримо. Ілона, я хочу попитати тебе трішечки, що ж таке сенсорна кімната? Ми побачили, як це виглядає, ми побували у вас на відкритті.
Угу.
Я щиро вітаю і тебе, і всю команду, тому що я вже з-за кулісся знаю, що це дуже важливо для дітей, хто пережив дуже серйозні, насправді, події в своєму житті, пов'язані із війною.
Дякую.
Давай спочатку, що це таке сенсорна кімната?
Угу. Сенсорна кімната – це простір для дітей, де вони зможуть порелаксувати, бо вона світлова і впливає на сенсорні системи людини.
Угу.
І будуть мати заняття корекційні зі спеціалістами, такими як дефектолог, логопед. Ну, зрозуміло, так?
Угу.
Це більше стосується дітей з особливими освітніми потребами.
Угу.
Але, звісно, першопричиною, чому ми вирішили цю кімнату створити, дуже багато дітей, які постраждали від війни і які живуть у цьому постійно, саме у вибухах і чують це, тому що це прифронтова громада. І в них є проблеми з адаптацією у різних середовищах і соціалізацією. Там таке місце усамітнене, я би сказала, навіть коли ти з другом знаходишся, ти ніби сам з собою, тому що кімната затемнена.
Угу.
І є просто якісь джерела світлові, зрозуміло? І ти можеш там сам погратися в світловому басейні, наприклад, подивитися у дзеркало безкінечність, дзеркало з підсвіткою, дивишся, а там безкінечність. А подивитися на зоряне небо, там є панель зоряне небо.
Полазити в сквізері. Сквізер, ми з Жекою говорили, що він імітує ніби пологи, коли дитинка вилазить з мами.
Угу.
Ну, тобто такі речі, так, і дитина все своє тіло відчуває, коли пролазить крізь нього.
Природній такий шлях, так. Угу.
Тобто там, окрім таких основних обладнань, є ще додаткові матеріали для роботи, для того, щоб логопед міг з дітками працювати, для того, щоб дітки свою тактильність розвивали, ось ці дощечки з камінцями, з якимись, знаєш, листочками, травками і так далі.
Угу.
Камінці просто, по яким вони можуть крокувати. Бізі куб, бізі куб, <laughs> бізі куб.
Так, так.
Ось, тому ми, знаєш, такий зробили full комплект, щоб це було максимально корисно для занять, для дітей з особливими потребами, серед яких, до речі, з синдромом Дауна є і з аутизмом, і щоб діти могли там відпочити, незалежно від того, що це за діти.
Ну, насправді сенсорні такі кімнати, їх практикують приватні лікарні для дітей не тільки з особливими потребами, також і для діток, у яких є діагностований СДВГ, да, синдром дефіциту уваги, СДУГ та гіперактивності.
Угу. Угу. Так, так.
І зараз у багатьох діток такі є, надмірний стрес, ПТСР дитячий і таке інше, але це коштує дуже дорого.
Угу. Це коштує дуже дорого, це правда.
Ця терапія реально коштує, ну, типу, не одну сотню доларів на місяць.
Угу.
І в Харкові зараз дуже складно таке знайти.
Угу.
Є там мережа дитячих, да, лікарень, де це є, там одна лікарня на все місто.
Угу. Угу.
Ви зробили це доступним і безкоштовним для всієї громади, тобто туди може прийти будь-хто, хто цього потребує.
Угу.
Я впевнена в тому, що це буде максимально ефективним простором. Чому? Тому що я знаю, з якими спеціалістами ви співпрацюєте.
Угу.
І я знаю, що це люди, мало того, що вони сертифіковані і дипломовані, вони ще й повністю віддають себе цим дітям.
Угу. Так, це правда. Тому що вони продовжують працювати в тих умовах буквально там від початку воєнних дій. Те саме ІРЦ, яке наша команда також відремонтувала, і зараз там інклюзивно-ресурсний центр працює з дітьми. Це спеціалісти, які онлайн працювали з маленькими дітками, і ну, вони просто до сих пір не ймуть віри, що ІРЦ відкрилося.
Угу.
Вони кажуть, вживу оце так, оце справа. А онлайн, ну як ти онлайн будеш з дитиною говорити, як ти будеш бачити її реакцію, особливо коли це дитина зі здугом, як ти кажеш. Тому, ну, це вау.
Ну, я тобі хочу чесно сказати, що я, дивлячись на людей в наших громадах, да, і проїхавши громади, я розумію, що цим людям неймовірно складно фінансово, тому що вони, багато хто з них повтрачали і домівки, і роботу, і все решта.
Угу. Угу.
Вони не поїхали, і дуже часто не поїхали.
Угу.
Чому? Тому що не було такої фінансової можливості.
І дуже в багатьох дітей з громад є зараз необхідність в психологічно-розвитковій допомогі.
Угу. Це правда.
І отут ви, як завжди, попереду планети всієї. Хочеться запитати про ваші плани на майбутнє. Чи плануєте ви ще одну таку кімнату?
Ми плануємо. <laughs> Ну, відразу майже після того, як ми відкрили цей простір сенсорний, ми прийшли з фотографіями до Льоші також, сказали: Льоша, ми так хочемо, і ми думаємо про те, щоб зробити. Ясно, що це вже буде після Нового року, ми сядемо, подумаємо, як це зробити краще, але ну, нас ця історія дуже надихає. Якщо ми допоможемо навіть одній дитині почувати себе краще, ну, я вважаю, це вау, це дорогого вартує.
Ну, однозначно. Я з тобою повністю погоджуюсь. Взагалі з'явилася ідея саме з сенсорною кімнатою.
Угу.
Бо я, чесно кажучи, це питання не досліджувала, але коли ви запросили на відкриття, я полізла, почитала.
Угу.
Це дуже розповсюджена механіка за кордоном. Тобто в Україні її почали, ну, в принципі, як і все, що пов'язано з психікою, да, це останні 10 років там воно активно розвивається.
Угу. Угу. Так.
Як до вас прийшла така ідея? Де побачили?
Рік тому. <laughs> Рік тому, от ми рік йшли до відкриття, ми просто натрапили на якісь фотографії.
Так.
Ми такі, а що це за дискотека для дітей?
Угу.
Ну, це правда дискотека. І ми давай відкривати, досліджувати, і там, ну, сенсорна кімната, вона заспокоює дитину, розслабляє.
Угу.
Ми такі, вау, клас. А ми на той момент якраз думали про те, щоб подати проєкт грантовий на фінансування, який стосується діток, які не говорять. Ось, називається він «Голоси дітей». Ми поки що його так відклали, у нас от сенсорна кімната стала в пріоритеті. Ми подумали, ну якщо в нас буде майданчик, ми зможемо і далі рухатись. Ну, ми не думали, що зробимо ІРЦ, і в нас взагалі буде щось неймовірне. Діти регулярно матимуть такі заняття. І от у нас так ця ідея засіла. Потім декілька місяців простори не працювали через загострену безпекову ситуацію. І ось на початку осені вони відновили роботу, і ми такі, ну все, ну все, ну тепер точно так, вже час настав, і ця ідея так настоялася.
Пора. Да.
Ми на момент весни вже наша Лілія, яка допомагає нам закуповувати матеріали, вона вже переглядала кошториси всі, також з постачальником спілкувалася, і ми просто, знаєш, ніби розморозили з паузи, і процес пішов. Тому ось так.
Клас. Є якийсь кейс от покращення, да, стану дитини, яким ви прям пишаєтесь?
Угу.
Є. З нами ділилася пані Валентина, це директорка інклюзивно-ресурсного центру. І вона розповідала, що, вона каже, взагалі таких дуже багато, але от їй запам'ятався так за останній час. Повернулися батьки, дитина була, ну, начебто не говорила, і батьки повернулися у Дергачі. Вона занять не мала зі спеціалістами. І вона не могла говорити, ось прям не могла говорити. І я так розумію, ця сім'я багато пережила, вони були або в окупації, або щось біля того. Ось, або в сірій зоні.
Угу.
І нарешті вони почали відвідувати заняття, бо ІРЦ з'явилося, і дитина почала говорити. Нормально говорити. І каже, це не передати нічим. От коли приходять батьки, і дитина не говорить, що б вони не робили, вона починає свої слова вимовляти, це ні з чим не порівняти. І я на цьому моменті, поки вона розповідала, у мене, знаєш, всередині мені і плакати хочеться, я є щаслива, тому що ну, це ж безцінні речі.
Та, це дуже щемливо.
Це неймовірно. Тобто ці люди, які дають дітям можливість почуватися себе добре і розвиватися.
А ви ці люди.
<laughs> Ну, ось це неймовірно.
<laughs> Да? Це дуже важливий момент.
Так, ну ось така от історія.
Блін, дякую, це дуже щемливо, правда.
Я думаю, що вона одна з багатьох насправді.